Вітаю всіх! Відразу хочу глянути харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, ситуацію. Давайте подивимось на листопад. Харківський напрямок, ситуація Глибоке Лук'янці на листопад, яка буде. Розгони, яких не просто. Тьотя Фаня, просто слів нема. Угу. Уже бачу, четвірка кубків, пауза, роздуми. Десятка жезлів, тиск обставин, вже пішло. Ну, обстріли там є, ну, зрозумійте ж ви. Угу. Війна, кінцевий результат. Втрати, важкість, все по колу. Пауза там. Там руйнування, але при цьому немає руху активного. Тепер подивимось. Наші ЗСУ, дії наших на відрізки Глибоке Лук'янці, Харківський напрямок. Дії наших. Давайте подивимось. Наші. Угу. На концентрація там. О. Тепер дивіться уважно. Наші матимуть успіх за рахунок поговорити. Так, п'ятірка кубків, нерви, можливості. Так. Багато розмов і тиск обставин. Зрозумієте? Розмовами. Там буде гаряче. Відразу скажу, гаряче буде, але у наших там будуть певні результати за рахунок того, що, як вам це сказати, воно якби і виганяють, і в іншому моменті домовились. Ну, як це було у 22-му році, приблизно так. Трішки важче, бо будуть бойові дії, як ви бачите. Ось. Тепер давайте до кінця листопада наші вийдуть на ДКУ напрямку Глибоке Лук'янці. До кінця листопада наші вийдуть на ДКУ, Державний кордон України, хто ще не в курсі. На напрямку Глибоке Лук'янці. Вийдуть. Туз пентаклів, так. Туз. Війна, бойовими діями вийдуть. Ну, з війною. Вони вигод. Всі маніпуляції. Ну, ось сам процес. На довгострокову перспективу. Це є. Вийдуть, любі мої, вийдуть. Шістками ось воно. Розумієте? Якщо наші там вийдуть, то десятка же тиск обставин сильніший. І розмов багато про це. Розмов повинні це зробити наші, тому буде краще для міста. Ви ж самі розумієте. Це буде гораздо легше. Треба це зрозуміти. Просто поки не було такого наступу, кабів було менше однозначно.